Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Всім, хто слухає Радіо Марія, перед мікрофоном ведучий програми Олександр Скрипченко. І сьогодні гостем нашої програми є отець Віталій Новак із навчального військового центру. Слава Ісусу Христу, отче!
Слава навіки Богу.
Радий вітати вас в ефірі Радіо Марія. І сьогодні ми хотіли б протягом цих наступних тридцяти хвилин дізнатися більше про мобілізацію, адже ви військовослужбовець, який зараз проходить навчання, власне, у навчальному центрі. Розкажіть, будь ласка, от про те, як відбулося ваше, ваша мобілізація і як ви опинилися в навчальному центрі, які були ваші уявлення про військову службу і, власне, чи були розвінчені якісь міфи, уявлення, і що нового ви побачили, і що вас здивувало, можливо, навіть?
Таке, таке широке питання.
Mm-hmm.
Е, так, мобілізація для мене не була така якимось е, неочікуваним, тому що від самого повномасштабного вторгнення і початку війни я... військовий квиток був завжди зі мною. Я знав, що такий момент може настати, і я знав, що я, якщо треба, я готовий і в Збройних силах України бути, надати свою допомогу, плече підставити, якщо наша ненька нас покличе. А з тим часом, протягом двох років, я організував і своє ну, служіння моє було, полягало в організації благодійної гуманітарної допомоги. Я, я очолював Depaul Україна, це Український благодійний фонд, також в нашому центрі реабілітації, спільноті для наркоалкозалежних. Ну, і перед тим, як я мав їхати в поїздку, закордонну поїздку якраз на асамблею міжнародну в Сполучені Штати Америки, так як передбачав закон, відновити свої дані, я прийшов в Т Ц К своє, своїм військовим квитком. Мої очікування були таке, що я прийду, мені поставлять штрих-код, я відмічусь, відновлю всі свої дані і, і поїду.
Так.
Але вже тоді я зрозумів, що ого, то це щось не так. Я отримав ранком повістку і зразу мене відправили на В Л К. Після проходження В Л К в той же самий день я вернувся з тим, що я зараз отримаю всі необхідні документи, відновлю дані і поїду. Але на вечір мені вже виписали бойову повістку.
Так що я сказав, о, я там... <laughs> Це було таке трошки е, сюрприз для мене, тому що там через вони виписали там на другий день вже з'явитися в Т Ц К на відправку. Я кажу, але ж я для того прийшов, щоб відновити дані, я нікуди не хочу ні косити, ні ухилятись, мені треба вже е, бути на цій міжнародній зустрічі, де також я ну, і лобіюю інтереси України, і, і дякую всім донорам і спонсорам, і прошу про подальшу підтримку. Ну, тоді вони виявили такий шляхетний крок, тому що переписали всі дані повістки на бойової на, на дату мого повернення. Так що в день одного дня я повернувся, двадцять шостого, двадцять сьомого я вже був з речами на відправці Т Ц К.
Угу.
Нас погрузили в автобуси, ну і вночі відвезли в розташування нашого навчального центру, де ми всі всіми, всіми іншими мобілізованими моїми побратимами почали навчання. Базова військово-загальна підготовка, яка буде триває тридцять п'ять днів, а потім вже буде розподіл у військові бойові частини, чи, чи бригади, чи батальйони.
Угу. Мабуть, багатьом е- із наших радіослухачів виникає запитання, наскільки змінюється життя від часу отримання повістки до прибуття до, власне, навчального центру.
Ну, в мене якось я не мав таке, що воно змінилося до того часу, як мене не відправили, як я не прибув уже на відправлення, воно якось не мінялося, і я не мав часу якось приготуватися, тому що я перелетів літаком в Австрію, доїхав до Одеси, навіть не знав, що спакуватися ранком, що треба було позакривати справи в понеділок, так як я в неділю вечором лише доїхав. Ну і, а ось коли ти вже переступив цей, вступив в лави З С У, підписав всі документи, радикально змінилося життя в усіх напрямках. Тобто, перше, що це я усвідомлюю, що та свобода, яку ми мали, де захотів, там пішов, коли захотів, ну, виконуючи свої обов'язки, само собою. А відразу ми, ми жертвуємо в якомусь е, сенсі свою свободу, тому що зараз ми навіть не можемо вийти за периметр нашої частини або піти без наказу або команди десь відлучитися від, від хлопців, від побратимів, і все по наказу. Так що це все, ти не маєш навіть права <laughs> вибору свого одягу, тому що все в пікселі, та для тебе розписаний розпорядок дня, що коли, як робиш від ранку до вечора. Ну і так далі. Так що це таке, знаєш, це говориться про таку свободу, наскільки ми вільні віддати свою свободу заради того, щоб захистити нашу свободу і волю нашого народу.
Е- чи вдається адаптовуватися до військового життя?
Я думаю, що да. Ну, для мене, який пройшов шістирічну семінарію, навчання в семінарії, нас там було сто двадцять, новіціат, Ці якісь ази і фундаменти не, не відрізняються. Тобто від цього все, все разом, все по, по часу, все настроєно. А, а ну, трошку, я кажу, що за ці два тижні мене е, треба пере, перелаштувати все своє мислення на, на, військові, на військову колію. Е, я розумію, що для декого це є там важко, та дисципліна і це, але я не уявляю, як стільки хлопа можна утримати в якомусь порядку або дисципліні без такої військової жорстокості. Для мене це, ну, якось так відлуння йде, тому що я провадив спільноту реабілітації для наркоалкозалежних. У нас також всі дивувалися, який там у нас строгий, чіткий порядок. Та навіть я на сьогоднішній день скажу, це ще не, не дуже строгий порядок, будучи тут. Ну, але я бачу, що якщо не буде порядку і організованості, це кожен з нас мав своє життя, свій стиль життя, свій якийсь статус у суспільстві. І зараз всім під один шаблон упорядкуватися, це нелегко. І тому я бачу, що така дисципліна і порядок, він необхідний.
Тобто в повсякденному житті ви служили, допомагали в центрі реабілітації залежним людям якби облаштувати своє життя. І ось ви потрапляєте також в такий інтенсивний потік вже військового життя, де допомагає вам, власне, той розпорядок, який як дотримувалися, власне, і завдяки центру реабілітації або новіціату, навчання в семінарії.
Так, так.
В котрій годині розпочинається День військовослужбовця в навчальному центрі?
О шостій ранку підйом і пішов.
І що далі?
Ну, далі ранкова зарядка, особиста гігієна, сніданок, шикування, розпоряд там зачитують наказ, що і коли ми робимо на сьогоднішній день. І розходимося по навчанні, повиконувати завдання, які кожному е- виставляються тоді на ранковому, оголошуються ранком, що хто де займається і, і чим займається протягом дня.
Людей лякає невідомість, що саме цей фактор, що змінюється життя і, можливо, будуть якісь суворі умови, і чоловіки, от ми вже чуємо, бачимо, уникають якби зустрічі із представниками Т Ц К, із військовослужбовцями. Е, можливо, саме через з цієї причини. А ще людей дуже напружує те, що е, страх потрапити зразу ж у бойову частину на фронт або в зону бойових дій. Як є насправді?
Ні, так, так такого нема. Зараз є новий закон, який ніхто, наприклад, я коли знав, що я вже отримав повістку, я хотів, і ця бригада, яка мене чекає, щоб зайти до них на посаду капелана для бригади, вони сказали, а чому, ну, може відразу до нас, щоб там той навіть не втрачати, їм вже треба. Але зараз такий закон, що всі, які мобілізовані, мають пройти Б З В П, тобто базова загальна військова підготовка, яка триває тридцять п'ять днів. Коли ж тоді після того вже буде розподіл до, до батальйонів чи бригад, Чи бойових, чи тилових, це вже залежно від кожної людини, де який попит є, і це вирішує Генеральний штаб.
Я чув, що рекомендують знайти місце в бригаді, де служать знайомі, або ж, наприклад, бригада, яка подобається, де ти будеш саме е, служити і найбільш корисним. І вірно це, що потрібно брати відношення, комунікувати, і таким чином е, за призовником бронюється місце. Чи діє це?
Так, відношення, відношення це не діє, а, тому що, але то, що ви кажете, бронювання, та, то якщо частина або батальйон чи бригада тебе бронює, е, виставляє на тебе бронь, то після закінчення Б З В П ти йдеш туди, бо приходить наказ і тебе відправляють ту частину, яка тебе забронювала.
А як отримати цю бронь від бригади частини?
Ну, треба, щоб вони звернулися на, до того з проханням, та процедура військові знають, я зараз не на цій стороні, тому що я зараз, як усі мобілізовані, а нас сказали, хто хоче, то вони частина, командир знають, як подати це клопотання на кого, щоб зарезервувати.
Е, скажіть.
Я знаю, що ці умови, як ви кажете, воно важко, та, та, та невизначені, признати, але я також, ми коли з побратимами роздумуємо, це фактично та, дуже важко і, і тяжко, і болісно для декотрих. Але для чого ми тут є? Коли усвідомлюєш, що твоя держава, твоя земля, твій народ в небезпеці і потребує захисту і оборони, ну тоді це все здається таким, ну, не настільки важким, або тому що тут є набагато вищі цінності і, і реалії, заради яких ми тут. Мені теж не хотілося, там, знаєш, коли ти маєш свою кімнату, все своє організоване життя, а зразу перелаштовуватися. Так, якби не було цієї іншої мети, якби не було війни, це було, може, інколи і абсурдно. Але коли ти знаєш, для чого це є, це, це важкість або повсякденне там то таке страждання від того, що ти залишив, або що немає рідних, близьких, воно перетворюється і дає сенс, заради, коли ми знаємо, заради чого ми тут є.
Угу. Ви римо-католицький священник. Скажіть, будь ласка, чи вдається вам якось якимось чином служити військовослужбовцям? Адже це вже колектив, люди, які з усіх куточків.
І немалий колектив. <laughs> Так.
Ну.
Ну, дивіться, мене вже всі знають, що я падре. Навіть на присягу я виходив в столі з святим писанням і складав присягу, всі бачили, та, і та кличка, сам командир мені дав то, той позивний падре, сам прийшов сфотографуватися, говорить, нас падре ще не було в нашому навчальному центрі.
Падре.
Ну і, і кожний день від ранку до вечора не бачать, мені навіть нема де сховатись, то я беру бревіарій в руки, стою, молюся. Вони, о, падре молиться, підходять, кланяються, проходять тишком-нишком. Та коли йду на службу, вони вже знають мій чемоданчик, в якому є там всі літургійні принадлежності, що падре, і деякі до мене приєднуються, йдемо на, на службу. Стараюсь кожен день тут служити. Командування мені виділило одну кімнату, так що хто хоче. Ну, а потім такі розмови, знаєш, воно інколи Не кожен боєць, боєць наважиться поговорити з капеланом. Знає, що я священник. Недавно, ну, воно таке парадоксальне, але поки ми там черга до туалету, або в туалеті там миєшся, або що, і він починає розмову. А як це є з вінчанням, а як там моя дружина? Та? Тому що бачить, що нікого нема поряд, то починає цю розмову. Ну і таких розмов про, про богослов'я, про теологію, про історію церкви, воно точечно відбувається кожного дня і, і з різними людьми, хлопцями, які навколо тебе.
А в чому, скажіть, полягає ось цей процес підготовки а, з цього графіка? Ви кажете, зарядка присутня, а, обід, вечеря, все по хвилинах.
Ну, там іде тактична медицина, інженерна підготовка, тобто копати, рити, це, потім бойова підготовка, вогнева підготовка, це різні частини для того, щоб завтра ми могли виконувати завдання, стати на фронт і, і, і контакт, приймати бій на себе.
Угу. Угу.
Тобто дають ті ази підготовку, а потім кожний підрозділ вже тебе кваліфікує, в якій частині, на якому відрізку ти будеш служити. Чи, чи, чи піхота, чи штурмовик, чи <coughs> ці артилерія, там уже кожний собі, де ти попадаєш, тебе починає готувати вже конкретно під якісь завдання. А так тут є загальні завдання, щоб ти мав орієнтацію, що це, яка зброя, що треба робити і як.
А від...
Щоб прожити якнайдовше.
Так, так. Е, тобто, ну, офіцери, які е, займаються, власне, із е, військовослужбовцями, вони видивляються, хто на що здатен. Вірно вас зрозумів? Як це...
Я думаю, що вони, вони десь зчитують ту інформацію і, і аналізують. Тобто нам дають загальну підготовку. І офіцери, наші інструктора, то всі ті хлопці, ну, хлопці, воїни, які пройшли, тобто то бойові офіцери, які запросили назад навчальний центр після бойового досвіду, і деякі воюють вже давно, дуже довго. Тобто вони не діляться з нами теорією, вони діляться з нами досвідом, який пережили там і вижили. І завдяки тому вони готові і приходять до нас в частину. От я захоплююсь тими, що е, всі після поранень, після важких поранень, ті, які вижили, і починають розказувати, це не якась теорія, говорять, хлопці, навіть вам не треба зошит, ручку, щоб записувати, тому що е, ви ж, це в ваших інтересах. Хочете жити, вижити, оборонити, це слухайте. Ми ділимося тим, що нас врятувало і заради чого ми тут стоїмо сьогодні перед вами.
Е, чи звертають увагу на е, фізичний, психоемоційний стан військовослужбовця?
Ну так, так, нема тут такого, знаєш, що хтось, бо тому що наші чоловіки тут від двадцяти чотирьох до, до п'ятдесяти дев'яти років, та хтось старший, хтось повніший, хтось має ваші проблеми з здоров'ям, нема якогось такого пресингу, або що є психолог, який з'являється час від часу, проходить. І мене там запрошує інколи поговорити з людиною, знаєш, що я священник. Приходить до мене, як там були, у вас приходять, там можете там того там, такий хлопчина прийшов з якогось монастиря з довгим волоссям, бородою, будь ласка, пострижіть його, приведіть його, поговоріть з ним. Сьогодні я вже по них декілька військових стриг, так що це таке.
Окрім військової спеціальності, ви ще здобуваєте чи практикуєте е, фах, е, спеціальність перукаря?
Ну так, я в семінарії стриг, і зараз тут побачили перші, що я стрижу, ну то вже від ранку чергу займають і мене, і мене, і мене, <laughs> так що все, що ти колись навчився, зараз дуже знадобиться.
Так. Тобто,
Так само реабілітаційний центр, цей досвід, який я дістав, пізнаючи, що таке залежність, нарко, алко та хлопців, які позабирали, мобілізували, які мали проблеми або з вживанням, або що, та деякі тут там і епілептичні приступи. Для мене це вже не було новинкою, знав, що буде після того, як реагувати, як себе поводити. Для деяких це важко, та абстиненція і тотальна, та абсолютна абстиненція, без вживання жодного.
дякую вам, отче. Дуже цікаво, надзвичайно цікаво. Чи е, звертають увагу на фізичні властивості, наприклад, є хвороби в людини, і вона не може бігти, робити ту зарядку, чи йдуть офіцери е, от, власне, на зустріч, і чи е, заміняють якимись іншими вправами?
І, ну, у нас уява бігати, знаєте, це натовські стандарти не бігають. Перед, перед, треба ходити, та, пере, переміщатися, це найголовніше. Бігати – це знищити бійця. Коли треба, та, але тут на це, щоб людина, піхота могла переміститися з усім спорядженням, з усім екіпом, з усім Б К, на це, здається, увага. Ну і ми тут є один біля одного, який один одному відразу підставляємо плече, допомагаємо. А якщо хтось має фізично, ну, не може або відсторонений, медик пише, що він е, звільнений. Навіть є хлопці, яким, наприклад, він не із-за спини або хвороби спини, вони навіть не одягають плити брони, броненоски.
Мгм.
Так що це, ну, лише треба заявити і довести.
Мгм.
Це, це в тому є проблема. Да? Не кожен є такий, знаєте, самовпевнений, не підійде, там, страждає, боліє, коли за, за когось треба підійти і, і, і довести командуванню, що ось є боєць, який фактично хворий.
Мгм.
Так.
Тому що поки, поки тебе медик не дасть, не охарактеризує або не скаже, що ти звільнений, ну, до, до твоє командування немає підстав тебе звільняти. Так?
Тобто призовнику або чоловікові, який збирається йти обновлювати дані в центр комплектування, рекомендовано пройти обстеження і отримати відповідні документи, які...
Ну так, так, мати, ну, у нас два роки війна, щоб мав підстави. Якщо в нього є підстави на звільнення, щоб в нього це було доказано, а не так, то, знаєш, бо тому що, ну, то де є моменти такого, що навіть і то хтось хоче спетляти або що.
Угу.
Е, вчора не боліло, а сьогодні він весь хворий. Тобто, ну, треба якісь підстави. То я так можу сказати, я весь хворий, я не хочу. В армії вже такого немає, як вдома, а я не піду на, на шикування. Та, <laughs> такого вже нема, я не піду, бо мені не хочеться, або мене щось болить.
Що допомагає пройти ось ці труднощі, які, можливо, якості людини допомагають справитися з навантаженням?
Ну, допомагає, ну, для того, для, для всіх, і для мене, і для твоя мета, і ціль, заради чого ти тут. Навіть не, не важно, ти був мобілізований, ти хотів, чи доброволець, чи тебе забрали, привели сюди, здорово, забрали вулиці. Але я бачу, як кожного дня міняється ця мотивація, і люди усвідомлюють, та, хто як не ми. І, і цей мотив, для чого ми тут є. Та, найваж... А потім, ну, це, та, це дисципліна, порядок, ці такі елементарні людські цінності, та, не то, що на мене всі чекають. Ну як, шикування всі стоять, а ти собі там, а ти, а ти не дивишся на годинки, а на час. Ну, такі загальнолюдські прийняті норми і етикету, і, і уваги, це, це в першу чергу. Якщо ти на час, якщо ти вчасно, ніхто не має до тебе претензій. Якщо ти охайний, якщо ти забараний, якщо ти виконуєш е, статут військовий, ну, ну що там, я не мав жодного якогось до мене кривого слова чи якогось, ну, там наїзду або щось е, приниження, ну, тому що, ну, якщо ти стоїш ясно і ти знаєш, що ти вже запізнився або вже не виконав те, що тобі сказав, а само собою до тебе буде якась претензія. А люди потім вражаються, що з чого, ну як що?
Чи зустрічалися ви із християнами? Ви казали, що в, е, ви спілкувалися з м, чоловіком з монастиря чи з семінарії.
Так, так, так. Ну є у нас такі, та є різні конфесії е, з протестантських спільнот, хлопці приходять якраз до мене на службу, ми разом молимося, прославляємо Бога, е, спілкуємося, Бібліями міняємося, якщо треба, дай почитати ти, мою Біблію постійно по руках ходить.
Угу.
Та, так що, коли заїжджають, ну там тої неділі в нас були капелани з Ха Ес Пе, Християнська служба порятунку, заїхали, помолилися, роздали, напоїли кавою, всіх поїхали. Я кажу, ми ті капелани, які постійно з хлопцями <laughs> двадцять чотири години від ранку до вечора. Так що якось більше ми в цій атмосфері і занурені, ти бачиш, ну, всю ту атмосферу, переживання кожного, починаєш глибше і глибше пізнавати історію кожного, за кожним хлопцем, бійцем є його, його історія, його доля. Ну і, і коли вони починають говорити, ділитися, це тоді я починаю усвідомлювати і цінність свою, свою сенс своєї присутності тут з ними.
Ваше покликання в частині, власне, в навчальному центрі, воно розкрилося більше, на вашу думку?
Ну, воно більше для мене і очищується, і йде більш так трошки глибше. Один з владик мені написав, коли дізнався єпископів, що я тут, він говорить: отче, тепер це ваше місце освячення. І це мені якось так дало так зрозуміти, да, я також тут, в цих умовах, тими хлопцями, де, де вже нема жодного такого клаптика приватного, якогось, знаєш, особистого, це моя там чи кімната, чи мій простір, ну, ти завжди на очах. Ну, і це таке, що щоб жити, то автентично, своє покликання, свою віру, тому що я, я бачу, як інколи хтось прийде ззаду, знаєш, і, і помацає, перевірить твій рюкзак, ти, чи ти нагодов не виклав спорядження, щоб тобі було легше.
Угу.
Хлопці, які там десь сумніваються або хочуть якось перевірити, наскільки ти автентичний і правдивий, тому що всі тягають, а ти що не будеш тягати навантаження. Прийде і пове, ага, падре має все в рюкзаку, падре окей, та. Або дивляться, падре прийшов весь одягнутий, як треба, або не, або, або запізнився, або не виконує завдання, бо, бо хто він. Ну і я бачу, що такі всі очі на тебе звернені, і, і фактично це таке не на очі ті, а по-справжньому. Ну, і ти тим шляхом зараз відповідно до віри і покликання. Тому що хлопці хочуть і, і переконуються різними там запитаннями, дивлять на тебе, перевіряють на тебе, та спробуй мені запізнитися. Друге можна, мені ні, бо і ти падре.
Угу. Угу. Угу.
Та відповідальність <laughs> додавалася тобі. Хтось прийшов, послав всіх і все хорошо, а я собі його не можу дозволити.
Да, що б ви сказали от чоловікам в Україні, які переживають зараз страхи перед мобілізацією? Я чув випадки, що люди не виходять із дому вже тижнями і бояться вийти на вулицю, на подвір'я, щоб не зустрітися із представниками центру комплектування.
Ну, хто як не ми, чоловіки. Я тут з хлопцями деколи так дуже просто говорю, коли в твою квартиру хтось вдирається, ти не скажеш там дружині або дітям, ідіть, ідіть, бо я боюся, та, або мені страшно. Навіть як, як, не стра-, як би не було тобі страшно, ну, я думаю, ми покликані перші, перші вийти і, і дати, захистити свій дім, своїх рідних, своїх близьких дітей. Я не кажу, що страху нема, бо це ненормально. Це нормально, що людина боїться, але хто як не ми, наша батьківщина, тобто наш, наш е, четверта заповідь, батько і мати, потребує зараз нашого захисту.
То це передусім це. Та, і якщо держава та батьківщина кличе нас, мобілізує, тобто вона потребує.
Дякую за відповідь. І ще хотілося б поцікавитися, як працює кухня, як працює, от, власне, хар... харчове забезпечення.
Я як в санаторії, ранком на обід, вечір тобі кетеринг привозить перше, друге, ранком сніданок, все готове, все тепле, тобі подадуть, одягли тебе. Свіжий воздух, <laughs> тому що ми в лісі, кожну тривогу ми, на, ми під небом спимо, так що це, для мене це як санаторій, незважаючи на все решту. Так що Богу дякувати, кормлять дуже добре, і так що тут питань по тому нема. У мене особисто, я не знаю, деякі там мають зауваження, не знаю, що вони як харчувались до війни, до, до мобілізації, але більшість я не чую ніяких нарікань на кухні.
Ось так. От скажіть, що вам сьогодні, чим годували сьогодні вранці та на обід?
Сьогодні, ну, обіду ще не було, сьогодні ранком була гречка, е, сарделька, е, що ще у нас було, йогурт, компо, ну, чай, ну і все. Ну, хліб, масло, ясно, хто хотів, так що.
Ну, тобто їсти є що, і їсти, наїстися можна ситно. Принаймні один із страхів можемо прибрати, це точно.
Та, мені точно, та, я не... Гріх жалітись, я так скажу, по-нашому, по-церковному, по, по-монастирськи.
Ставлення офіцерів, ставлення сержантів до вас яке?
Ну, я кажу, з мене от падре вони якось за, за, то почули, і під, ну, нема ніякого жодного такого якогось упередження, або що всі розуміють, коли є можливість такого індивідуального спілкування, коли там наряді, або що прийде навіть і твій офіцер, стане поряд ночі і починає так само ділитися, як ті бійці, ті, які прийшли війну, і для чого, що, і як. Так що та, там, там ранги в нас різні, я, я солдат, вони офіцери, але коли такий людський контакт настає, це дуже...
Угу.
Хлопці, наприклад, у мене мій інструктор, він мусульманин, перше, що він зробив, він передав свій чот. Я йому передав свій розарій, помінялися ми тоді. Він приходив кожного ранку, респект, поклонявся. І ми розуміли себе один одного, ніхто, може, не розумів. Тобто людина віруюча, вона... І це було таке для мене дуже таке приємне задоволення. Потім я дивлюся, коли ми переодягалися, а на ньому чудотворний медальйон наш. Та. Але він каже, він прийшов з ним уже цілу війну. Так що за такі моменти побачив, ну, які дуже сильно промовляють і мені. Той медальйон, який наше згромадження розповсюджує, наші сестри, чудотворний медальйон. А він є на ньому на шиї. Він каже, з дев'ятнадцятого року він з ним воює.
Так, свідчення, дай Боже, це, це дуже цінно, це дуже цінно.
Одна хвилина до завершення нашої програми. Ви слухаєте Радіо Марія. З нами в ефірі отець Віталій Новак із навчального військового центру. Саме там він проходить базову військову загальну підготовку і розповідає у прямому ефірі, як це відбувається. Отче Віталію, дякую вам за те, що ви розкрили трішечки нам очі на те, як триває цей процес. І ми сподіваємося, що в наступних програмах ви іще дасте відповіді на запитання наших радіослухачів, і ми спробуємо ще більше розкрити особливості військової підготовки. Відпустка. Чи є можливість на особистий час?
Ну, сьогодні відпочинок. Сьогодні тут рідні, близькі приїжджають, діти, батьки, дружини. Сьогодні є можливість, щоб відвідали нас тут, хлопців.
Ми зараз записуємо цю програму в неділю, тобто неділя – це
Вихідний.
е, час для того, щоб почитати Слово Боже, помолитися.
Це і протягом тижня є, хто хоче, і то, то знайдеться та хвилинка, півгодинки завжди. Чим скоріше ти помився, у тебе є більше часу.
Дякую.
А чим скоріше ти приготував там ліжко, то тим вже є часу на молитву.
Дякую вам щиро, що ви побажали нашим радіослухачам на завершення.
Ну, моліться і, знаєте, разом, разом і до перемоги. У нас іншого виходу нема.
Так, дякую вам, друзі, не перемикайтеся, ви слухаєте Радіо Марія. З нами в ефірі отець Віталій Новак. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.